Незрячі і слабозрячі люди скаржаться поліції, що полтавські водії ігнорують правила і не пропускають їх на пішохідних переходах, а маршрутчики взагалі стають на зупинках у шахматному порядку. Відтак перейти дорогу чи сісти в автобус надзвичайно складно.
По провулку Токарному зовсім немає тротуара, машини ставлять де попало. Я стикаюся кожен раз, як іду з тростиною, з тим, що я натикаюся на ці машини. Часто буває, що зачіпають дзеркалами, ну це так, м'яко кажучи, по руках, от, сигналять, куди тікать, хто зна.
Стоїмо на зупинці, під'їжджає маршрутне таксі і стає посеред остановки. Остановка дуже велика, там длинна вона. За нею е, ст- стоїть за тією маршруткою двадцятка і стоїть ще одна маршрутка, чекають, чи поїде, чи не поїде. Е, І ми теж не знаємо як, нам не видно, чи люди виходять з того автобуса, чи не виходять, чи він не відчинив двері, чи не відчинив.
Плюс дорожня інфраструктура не пристосована для людей з інвалідністю.
Немає тактильних зебр, немає попереджувальної тактильної плитки, яка би попереджала зовсім незрячу людину, що скоро будуть перешкоди у вигляді дороги.
У зв'язку з цим патрульні разом з представниками осередку людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії» провели своєрідний експеримент серед водіїв на знання та дотримання правил. Якщо людина підняла свою білу тростину, водій повинен зупинитися незалежно від того, який горить сигнал світлофору.
На жаль, дуже часто в них ці тростини і вибивають, і пішоходів збивають. Тобто водії чи не знають, чи просто не реагують на такі е, жести. Також можу сказати, що е, за це передбачена мінімальна відповідальність двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Саме настільки схуднув гаманець ось цієї дівчини, яка не пропустила сліпого пішохода. Їй патрульні винесли постанову. Та не лише водії порушують правила. Пішоходи, які перебігають на червоне світло, теж повинні сплатити штраф. Про це їм нагадувала четвертокласниця Марія, яка спільно з копами хоче зробити дорогу до школи безпечною.
Треба переходити на зелене світло, навіть коли зелений світлофор горить, то потрібно подивитися вправо і вліво, щоб переконатися, чи не їде машина.
Патрульні ж констатують, люди настільки нетерплячі, що ігнорують декілька секунд червоного кольору. Але саме вони можуть стати причиною фатальних наслідків.
Виходить так, що діти краще знають, ніж дорослі громадяни, як потрібно себе поводити на дорозі і на яке світло переходити через дорогу.
Пішоходів цього дня не штрафували, а попередили про можливе покарання – грошове стягнення у розмірі п'ятдесяти однієї гривні.